Туторіал по тому, як запікати текстуру в color атрибути. Так, показую без води, тому просто робимо так. У нас є куб. Давай на нього знайдемо якийсь матеріал у нас базовий. Ну, наприклад, от такий базовий матеріал. Детального в нас немає, тому що так. Щось він цей темний матеріал, він, мабуть, цикл зробить, давай якийсь інший. Так, та хоча б і дерево. Давай дерево, наприклад. От матеріал дерева у нас є. І давай розіб'ємо його subdiv, тому що, ну, щоб більше вертексів було, щоб оце запеклося дерево. І так. У нас є текстура. І у нас є color атрибути. Якщо включу ось атрибути color атрибути, в ньому нічого немає. Якщо я включу файл, ой, включу vertex paint, я тут можу малювати по вертексах, от все. Але якщо я хочу тут якийсь вставити малюнок, це дуже складно в атрибути намалювати малюнок, да? Бо немає такої в Blender функції, плагіна немає. Є один плагін, називається WKM, який може робити градієнти. Наприклад, я можу на червоний і синій зробити градієнти. Лінійний. І це максимум, що я можу зробити, який малюнок. А я хотів би сюди б запекти, наприклад, текстуру. І от показую, як запекти сюди текстуру. Перевіряємо, що в нас створений color атрибут в налаштуваннях, так, в режимі Data, Color атрибути. От у нас є тут фотоапаратик. Переходимо в режим shading. Так, давай я включу текстуру. От у нас зараз видно текстура. Так. Далі ще я хотів би, давай я текстуру включу в режим Emission. Включу силу 1, щоб вона світила, щоб на ній ніякі тіні не падали. Да? Тут треба включити сценічне освітлення, щоб не засвічувалось воно. Так, текстура готова. Тепер нам потрібно зайти в режим рендера Cycles. Внизу вкладка Bake. В вкладці Bake вибираємо Emit.
Тобто оцей канал, який записуємо. І куди записуємо? Записуємо куди Output, Target, вибираємо Active Color Attribute. Обов'язково треба вибрати цей куб. Так, стоп, у мене зараз тут включений Vertex Paint. Давай включимо Object Mode, вибираю куб і натискаю кнопку Bake. От у мене Color Attribute записався. Якщо я, наприклад, вимкну текстуру і включу тут Color Attribute, я бачу отакий рисунок. Давай в повному екрані. Отакий рисунок дерева, воно дуже розмазане, бо дуже нечітке. Давай ще раз розіб'ємо Subdiv і зробимо більш детальний малюнок, щоб було йому куди записати інформацію. Да? Тобто розмір клітинки — це розмір пікселя, считай. І знову заходжу в shading. Так, давай підключу знову текстуру. Текстуру. І знову отут Active Color Attribute Bake перепишу. Так, перевіряємо. От у нас вже краще. Тепер ми можемо замість текстури текстуру вимкнути і підключити тут колір атрибути. Так, Shift-A, Search, от Color атрибути. Вибираємо наш vertex фарбу, підключаємо до базового кольору. Так, тут силу світла 0 ставимо. І тепер текстуру можемо видалити. І що це нам дає? Ми можемо взагалі матеріала в нас. От у нас матеріал є, ми можемо його видалити. Ось видалився матеріал, і у нас виходить об'єкт пофарбований, але він без матеріалу зовсім. І виходить так, що, наприклад, на мобільних пристроях от багато вертексів не так страшно, як багато текстур. От без матеріалу вони краще роблять. Ну, звісно, тут загущений матеріал, бо це дерево, да? Але якщо треба якісь градієнти запекти сюди, то градієнти вигідно запікати. А що ще можна робити з таким пофарбуванням? Ну, по-перше, це вже як фототекстура. Ми можемо зайти в sculpting, включити атрибут. І можемо його, як зазвичай, розгладжувати, ліпити і що завгодно робити. Давай текстуру включу. Що з текстурою у нас?
А, ха-ха. Текстури тут нема. Тому що я видалив текстуру. Я зря зробив текстуру, то я видалив, а зря вивід атрибута я видалив. Так. Отут нам треба замість базового кольора просто вибрати color атрибут і все повернути. Так. Сам матеріал, текстуру видалити треба, сам матеріал не треба було видаляти просто. Так, і все. І тепер у нас от color атрибут, який підходить для любого движка. І ми можемо навіть тут скульптити по ньому. Можемо, наприклад, доски от взяти цим доски от наводити. Ну і що душа бажає, там текстурити і все інше. У нас запечена картинка не текстура, вона не зміститься. Картинка запечена в самі полігони, в самі вертекси. І як би я його зараз не мяв, як би не злажував, угли не коверкав, картинка залишиться тут. Тобто текстура запечена. І як це можна застосувати, це вже на що фантазії вистачає. Це був туторіал саме про те, як її запекти. А де застосувати, я знайду і ви знайдете. Ладно, кому сподобався цей туторіал, лайкайте, всім пока.